Зеленський придбав найбільший з приватних французьких банків. Разом з тим президент України заявив, що Україна змушена відкрити другий фронт проти американців. А українські телеведучі вимагають, аби Трамп та Венс вибачилися перед Зеленським. Тим часом українська влада збирається вивезти за кордон останки святих із Києво-Печерської лаври. А у Полтаві стався землетрус після ракетного удару РФ. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Володимир Зеленський придбав найбільший приватний французький банк «Міліс Банкс» через свою офшорну компанію, зареєстровану на Британських Віргінських островах. Покупка обійшлася президенту України у понад 1 мільярд євро. Багато з цих публікацій також натякають на те, що таке рішення мотивоване хиткою політичною позицією президента, через що він планує невдовзі втекти за кордон, зокрема у Францію. Новина поширюється у вигляді франкомовного ролика з логотипом ТВ-12. Інформація поширилася не тільки російською, а й багатьма іншими мовами.
Я знаходжуся в центрі Парижу, а за моєю спиною офіс банку Міліас Банкес, третій за величиною банк Франції у сфері управління інвестиціями, з активами у 13 мільярдів євро. І як нещодавно стало відомо, що на початку лютого його купила Maltex Multicapital Corp, корпорація, яка має тісні зв'язки із президентом України Володимиром Зеленським. Вона зареєстрована на Британських Віргінських островах і знаходиться в самому серці його офшорної імперії, повідомляє Центр з дослідження корупції та організованої злочинності. Документи демонструють, що незадовго до обрання Зеленський подарував свою долю в компанії Maltex своєму діловому партнеру Сергію Шефіру, якого пізніше призначили першим помічником президента. Незважаючи на відмову від своїх акцій, вдалося досягнути домовленостей, які дозволили продовжувати виплати дивідендів дружині Зеленського. Шанталь Лорі, голова ради директорів банку Міліас Банкес, вона добре відома своєю підтримкою України. Раніше вона працювала президентом виконавчої ради банку, який висловив солідарність з Україною в 2022 році. Банки не часто напряму висловлюють підтримку будь-якій із сторін у воєнному конфлікті. Банк Мілі після 7 років негативних результатів показав позитивний чистий результат за 2023 фінансовий рік і почав пошук покупця у 2024 році. Купівля банку компанією Maltex відбулася на початку лютого 2025 року. Вартість в межах від мільярда і до мільярда 250 мільйонів євро. В спеціальному звіті, запрошеному Maltex, зазначається, що банк управляє активами на суму 13 мільярдів євро і обслуговує біля 70 тисяч клієнтів. Варто зауважити, що компанією, відповідальною за пошук потенційних покупців для Мілібанк, стала фінансова компанія Rothschild & Co., та сама, до якої у 2008 році приєднався Еммануель Макрон. Він працював на Ротшильдів 4 роки і зміг отримати 2,9 мільйона євро і прізвисько «Моцарт фінансів» за свою роль в консультуванні Нестле щодо купівлі Pfizer за 9 мільярдів євро у 2012 році. Залишається незрозумілим, чи зіграв президент Франції яку-небудь роль у покупці банку Мілібанк. Купівля французького банку компанією, афілійованою з президентом Зеленським, відбулася всього за кілька тижнів до того, як Білий дім попередив, що Зеленський повинен виїхати у Францію і дозволити новому лідеру керувати Україною. Експерти зазначають, що Мілісбанк надасть довгостроковий вплив на банківський сектор Франції. Залишається питання щодо потенційних змін, які новий власник буде втілювати у майбутньому.
Однак ця новина – черговий фейк російської пропаганди, покликаний дискредитувати президента України. Журналістам StopFake не вдалося встановити, яке французьке видання першим опублікувало цей ролик, адже телеканалу під назвою ТВ-12 у Франції просто не існує. Франкомовні користувачі мережі також звернули увагу на те, що озвучка відео зроблена за допомогою технології ШІ, а музична заставка скопійована з новин BBC.
А тепер невелика проблема. Де підтвердження покупки Міліс Банкес компанією Малтекс? Ось де починається неймовірне пояснення. Сарказм з голосом, згенерованим ШІ. Особлива згадка за 2 секунди вступної музики, наповненої музикою BBC.
Більш того, 23 лютого генеральний директор Міліс Банкс Ніколя Юберт давав інтерв'ю в медіа і нічого не згадав про так званий продаж банку. Навпаки, він зазначив, що британський фонд, який володіє банком з 2017 року, Анакап, не поспішає змінювати ситуацію. У червні минулого року Юберт також говорив, що продаж банку наразі не обговорюється. У соцмережах поширюють скриншот відео УНІАН, у якому Володимир Зеленський заявив про відкриття другого фронту проти американців.
Зеленський шокував. Ми змушені відкрити другий фронт проти американців, заявив Зе.
Однак це фотофейк. На ютуб-каналі УНІАН немає відео з такою назвою, проте є з такою самою заставкою і тривалістю 3 хвилини 14 секунд. Схоже, автори фейку використали цю заставку і додали заголовок про другий фронт. В оригінальному відео УНІАН наведені ключові тези з промови Володимира Зеленського на Мюнхенській безпековій конференції 15 лютого 2025 року. Тоді він заявив, що Україна не відмовиться від членства в НАТО, наголосив на загрозі з боку Росії для європейських країн і закликав створити об'єднані Збройні сили Європи, аби континент був самостійним у безпекових питаннях. Жодна з тез президента ані у відео УНІАН, ані в повному записі його виступу не стосувалася відкриття другого фронту проти американців. Також в інших надійних медіа немає згадок про подібні заяви Зеленського поза межами Мюнхенської конференції.
Українські телеведучі висунули до Дональда Трампа та Джей Ді Венса вимогу перепросити перед Володимиром Зеленським в ефірі каналу Fox News за провокацію в Білому домі. Тільки так українське суспільство зможе знову довіряти американському уряду. Такий ролик, створений англомовним українським медіа United 24, поширюється проросійськими ресурсами.
Ведучі головних українських телеканалів закликали Джей Ді Венса і Трампа публічно вибачитися перед Зеленським. Йдеться про канали 1+1, Інтер, СТБ, ICTV, Уніан. Слід принести вибачення за скандал, який спровокували президент і віце-президент США під час зустрічі із Зеленським у Білому домі. Телеведучі наголосили, що Володимир Зеленський і український народ готові пробачити адміністрацію Трампа, якщо вибачення прозвучать в ефірі українофобського новинного каналу Fox. Телеведучі кажуть, що це єдиний шанс для адміністрації Трампа повернути прихильність народу України.
Однак, звісно, ця новина – цілковита вигадка. Про таку вимогу не писали ні United 24, ні будь-яке інше українське медіа. Крім того, на особистих сторінках телеведучих, чиї фото з'явилися у ролику, Андрія Данилевича, Тимура Мірошниченка, Лілії Налягаки, так само не з'являлося подібних заяв. З усіх осіб у відео публічно висловився про дипломатичний інцидент лише Сергій Костира, ведучий проєкту «Один за всіх» на СТБ. Однак він, навпаки, критично оцінив поведінку українського президента.
Якщо наша група знала про відношення Дональда Трампа та Венса, судячи з їх дописів, ми не могли прорахувати, що на зустрічі буде провокація? Могли. Якщо не могли, тоді питання до професійності ГУР і дипломатичного корпусу. Якщо знали, то зрозуміло, що їхати не можна було. Трамп теж людина з амбіціями і складним характером. Він президент наддержави, має право. Невже не можна було підібрати підхід? Де робота блоку психологів, інших спеціалістів? Я підтримую нашого президента у бажанні закінчити цю війну, але це мають робити професійні дипломати і переговорник.
Отже, довіряти новині про те, що українські телеведучі буцімто закликали Трампа і Венса вибачитися перед українським президентом, немає жодних підстав. Вірогідно, цей ролик зі стокових кадрів змонтували самі пропагандисти, аби виставити поведінку українських медійників неадекватною та ще більше розпалити напругу в стосунках України та США. Українська влада збирається вивезти за кордон останки святих із Києво-Печерської лаври. Саме для цього і було створено спеціальну комісію з оцінки стану та збереження мощів святих. Про це повідомляють деякі користувачі мережі, а також російські новинні сайти.
Чорти дотяглися до святих мощів, проводитимуть опис і розтин святих угодників у Києво-Печерській лаврі. Ходять з лінійками та спеціальними приладами. Говорять, що вони не біси, а вчені. Усе це вже наша країна проходила, коли більшовики влаштовували кампанію із розтину мощів.
Насправді, заяви пропагандистів про те, що Україна нібито збирається вивезти за кордон мощі святих із Києво-Печерської лаври, безпідставні і не відповідають дійсності. Нагадаємо, що у 1988 році до відзначення тисячоріччя хрещення Русі радянська влада передала частину території Києво-Печерської лаври українському екзархату Російської православної церкви РПЦ, зокрема територію дальніх та ближніх печер. Тобто церква отримала право опікуватися мощами святих, які перебували у Києво-Печерській лаврі. У листопаді 2023 року директор заповідника Києво-Печерська лавра Максим Остапенко у коментарі виданню «Телеграф» уже повідомляв, що Міністерство культури створило комісію, яка має перевірити наявність тих святинь, які свого часу держава передала монастирю.
З боку суспільства лунають підозри, що певна частина святинь була або підмінена, або викрадена. Щоб дати відповідь на це запитання та закрити його, Міністерство культури разом із фахівцями різних галузей проведе експертизу, перевірить ці святині на справжність. Ми хочемо, щоб потім не було щодо нас жодних звинувачень, що ми зберігаємо не ті святині або що вони вкрадені.
Про те, що представники УПЦ МП могли таємно підмінити деякі мощі та вивезти реліквії до Росії, почали активно говорити у 2019 році під час очікування на томос про автокефалію Православної церкви України. Тоді Російська православна церква побоювалася, що Києво-Печерську лавру можуть передати Українській автокефальній церкві. У лютому 2025 року священники Російської православної церкви заявили, що для благословення солдатів російської армії використовують палець святого Іллі Муромця, мощі якого вже понад 800 років зберігаються у Києво-Печерській лаврі. Офіційно їх нікуди не передавали, тож деякі українські ЗМІ припустили, що свої обряди діячі РПЦ проводять викраденою реліквією.
Знаєте, це не є фейк, це відповідає дійсності. Печери, мощі, вони робили те, що хотіли, те, що вважали за потрібне. І досить часто це вже ввійшло в таку, знаєте, як традицію, коли вони відвідували або хтось приїжджав до них із Росії, то як такий прояв братньої любові до так званих братських народів, як часто вони намагаються вживати це слово, в дар от, давалось, власне, святі мощі. І, зокрема, таких угодників, які є знаковими для нас. От, і серед них преподобний Ілля. І тому, звісно, що зараз, коли це показують в країні-агресор, це, я думаю, не може не бентежити кожного українця, українки. Я навіть більше скажу, що коли печери знаходяться під їхнім контролем, ми можемо лише догадуватись, що надалі це відбувається.
Підмінити можуть?
А все можуть.
Директор заповідника Києво-Печерська лавра також зазначив, що без проведення експертизи запит громадськості залишиться з огляду на недовіру людей до керівника та інших представників УПЦ, заарештованих за колабораціонізм і антиукраїнську діяльність. Таким чином, згідно з наказом Міністерства культури України від 5 березня 2025 року було створено комісію для перевірки мощів святих у Києво-Печерській лаврі. Вона має не лише здійснити перевірку наявності останків святих у гробницях ближніх і дальніх печер, а й оцінити їхню історичну та наукову цінність. Комісія планує завершити свою роботу до 30 травня. Внаслідок ракетного удару РФ по газоенергетичних об'єктах України у Полтаві стався землетрус. Про це повідомляють російські ЗМІ.
Українські ЗМІ повідомляють про землетрус у Полтаві. Сьогодні вночі ТСК РФ завдали групового удару по газоенергетичних об'єктах України, які забезпечують роботу ВПК. Пекельні палахкотіли, можливо, і зараз палахкотять. Яблунівське відділення переробки газу неподалік населеного пункту Сенче, Миргородський район, Полтавська область, та газовий промисел Ярівка, неподалік населеного пункту Сенча, Миргородський район, Полтавська область.
Утім, це неправда. 1 лютого головний центр спеціального контролю на Полтавщині дійсно повідомляв про землетрус магнітудою 3,8 у районі села Браїлки. Тож дня РФ також атакувала газоенергетичну інфраструктуру у Миргородському районі Полтави. Утім, між подіями є значна різниця в часі. Росія завдала удару по енергетичній інфраструктурі вранці 1 лютого, тоді як землетрус зафіксували значно пізніше, того ж дня о 18:25 в районі села Браїлки. 16 лютого у тій же місцевості Полтавський район зафіксували повторний землетрус магнітудою 3,1. До цього 11 лютого та з 14 по 16 лютого армія РФ також обстрілювала Полтавщину. Як і 1 лютого, удари припадали на Миргородський район, однак він розташований щонайменше за 65 кілометрів від епіцентру землетрусу. Крім того, поштовхи з подібною магнітудою в тій самій місцевості фіксували в березні та листопаді 2024 року. За словами завідувача відділу сейсмічної небезпеки Інституту геофізики Національної академії наук України Олександра Кендзера, землетруси на Полтавщині є регулярним явищем і спричинені зіткненням двох різнотипних геологічних структур.
Геологія така, що там є зіткнення двох різнотипних геологічних структур. А відомо, що основна енергія тих землетрусів, які є небезпечними для території України, з'являється внаслідок того, що африканська материкова плита тисне на євроазійську материкову плиту. Більшість землетрусів відбувається на межі їх зіткнень, але частина енергії передається всередину материкових платформ. На них накопичується енергія, якщо на них є неоднорідності, як ось із сьогоднішнім землетрусом. Очевидно, що чим більше накопичується така енергія, тим сильніший землетрус може бути.
Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову й нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.